Улюбленим кольором Наполеона Бонапарта був зелений. Здавалося б, не надто важлива інформація. Проте існує версія, що цей колір міг не лише ослабити здоров'я колишнього імператора, а й стати причиною його смерті. У цьому випуску How It Was ми розповімо, чому офіційна причина смерті Наполеона викликає суперечки, яка знахідка спричинила появу гіпотези про отруєння імператора та яке місце в ній посідає швейнфуртська зелень. 5 травня 1821 року помер той, кого шанувальники називали найвеличнішим із французів, а ненависники – корсиканським чудовиськом. Наполеонові Бонапарту був 51 рік, і останні 5 років він провів у засланні на забутому острові Святої Єлени в Атлантичному океані, страждаючи від депресії та вологого клімату. Відомо, що принаймні останні півроку колишньому імператору докучав сильний біль у животі, слабкість і нудота. Лікарі, які проводили розтин, постановили, що причиною смерті Наполеона став рак шлунка. В їхньому висновку не сумнівалися аж до 1961 року. Тоді шведський дантист Стен Форсгофвуд, який захоплювався токсикологією, отримав зразки волосся Наполеона і виявив у них підвищений вміст миш'яку. Версія про отруєння допомогла пояснити ще одну дивну обставину. Через 19 років після смерті Наполеона французи домовилися з англійцями про його перепоховання в Парижі. Труп ексгумували і виявили, що той на диво добре зберігся. Як відомо, миш'як – це консервант, а отже можна припустити, що достатня кількість отрути містилася не лише у волоссі, а й у тілі Бонапарта. Вивчивши волосся Наполеона, Стен Форсгофвуд невдовзі видав книгу, в якій детально описав свою версію смерті француза та навіть вказав на можливого зловмисника, ад'ютанта Монтолона, який вирушив за скинутим імператором у заслання на острів Святої Єлени. Підозри Форсгофвуда щодо близького товариша Наполеона не отримали підтримки серед істориків. Однак, якщо ніхто не отруював колишнього імператора, звідки у його волоссі взявся миш'як? Чи міг він опинитися там випадково? 200 років тому люди знали про отрути значно менше, ніж сьогодні. Не здогадуючись про отруйні властивості деяких речовин, їх додавали до барвників, косметики і навіть ліків. Жінки фарбували обличчя свинцевими білилами, сифіліс лікували ртуттю, а закрепи – стрихніном. Важко сказати, від чого хворі вмирали частіше – від хвороб чи від такого лікування. До революції в хімічній промисловості, яка відбулася в 19 столітті, для фарбування тканин використовували натуральні барвники. Отримати деякі кольори було особливо важко. Так, над створенням яскравого стійкого зеленого європейські фарбувальники сушили голову, аж поки 1775 року хімік Карл Шеєле не винайшов пігмент на основі карбонату натрію та оксиду миш'яку, який згодом отримав назву «зелень Шеєле».
Пігмент з отруйною речовиною почали використовувати для фарбування тканин і паперу, наприклад, шпалер, застосовували у виробництві фарб, воскових свічок, дитячих іграшок і навіть харчових барвників для солодощів на кшталт зеленого бланманже. Через 40 років німецькі хіміки створили новий пігмент – швейнфуртську зелень, ще стійкішу, однак не менш токсичну, ніж зелень Шеєле. У медичних журналах 19 століття почали з'являтися публікації про дітей, які марніли в яскраво-зелених кімнатах, про жінок у зелених сукнях, які непритомніли, про друкарні, співробітники яких отруювалися випарами миш'яку. 1861 року газети в подробицях описували смерть 19-річної мешканки Лондона Матильди Шойрер. Симптоми вказували на отруєння. Розтин виявив, що шлунок, печінка й легені дівчини були вражені миш'яком. Матильда заробляла на життя виготовленням штучних квітів. Вона використовувала зелений барвник, щоб надати листю яскравого, привабливого кольору. Тим часом фабриканти не поспішали відмовлятися від токсичного пігменту. 1870 року директор французької мануфактури Цубер і компанія в листі до професора хімії Базельського університету стверджував, що в шпалерах міститься мізерна кількість швейнфуртської зелені. У подібних випадках вона не шкідлива. Заборонити вміст миш'яку в шпалерах означало б зайти занадто далеко і завдати неправомірних і невиправданих збитків нашій комерції. І все ж європейці почали відмовлятися від зеленої продукції. Британська королева Вікторія наказала зняти зелені шпалери в Букінгемському палаці. В Австрії ходили чутки, що зеленого кольору панічно боїться композитор Франц Шуберт. А в Німеччині швейнфуртську зелень взагалі заборонили на законодавчому рівні. Однак повернімося до Наполеона. В інтер'єрах, що оточували колишнього імператора, часто траплялися зелені відтінки. Наприклад, у покоях в палаці Фонтенбло або в бівуаку, який він використовував у військових походах. Відомо, що в будинку на острові Святої Єлени, де Наполеон відбував заслання, були зелені шпалери, килими та драпування. Імовірно, всі вони мали у складі той самий отруйний барвник. Існує одразу дві теорії, яким чином миш'як зі шпалер міг потрапити в організм людини. Перша – через дихальні шляхи разом із відшарованими частками паперу. Друга – у складі отруйного газу арсину. Його міг виділяти грибок, який з'являвся на шпалерах. Оскільки клімат на острові Святої Єлени вирізняється високою вологістю, а скинутий імператор в останні роки зрідка залишав покої, теорію про побутове отруєння миш'яком багато хто визнав переконливою.
Утім, теорія, як і раніше, залишається лише теорією. В березні 2020 року, з нагоди 200-ї річниці з дня смерті Наполеона, міжнародний консорціум гастроентерологів повторно проаналізував різні звіти про розтин Бонапарта та одностайно дійшов висновку: причиною його смерті стала кровотеча, викликана злоякісною неоплазією шлунка. Щодо миш'яку у волоссі Наполеона, то навіть за допомогою сучасних методів досліджень неможливо визначити, як саме він туди потрапив – через організм чи внаслідок зовнішнього забруднення. Важливо також зазначити, що миш'як виявили одразу в декількох пасмах, відрізаних у різні роки, зокрема задовго до заслання. А це означає, що зелені шпалери в покоях Наполеона на острові Святої Єлени поза підозрою. Але що ж тоді? 2008 року авторитетний науковий журнал Clinical Chemistry опублікував статтю про причини смерті Наполеона. Її автори проаналізували всі наявні дані та дійшли висновку, що отрута на волосся Наполеона потрапила не випадково. Річ у популярній на той час практиці відрізати і передавати нащадкам пасма волосся як сімейну реліквію. Для кращого зберігання до них часто додавали консервант – дрібку триоксиду миш'яку. Щодо нерозкладеного тіла Наполеона, то й тут вчені не підтримали конспірологів. Збереження трупа пояснюють тим, що в умовах високої вологості без доступу повітря плоть іноді перетворюється на так званий трупний жир і уникає розкладу. Домовину Наполеона, яка сьогодні розташована в будинку інвалідів у Парижі, не відкривали з 1840 року. Остаточно розвіяти всілякі здогади на тему смерті великого полководця могла б повторна ексгумація, проте нащадки Бонапарта категорично проти таких намірів. Що ж, облишмо рештки Наполеона і повернімось до зеленого кольору. Його шлях був не менш драматичним, аніж доля французького імператора. Зелені барвники, які в буквальному сенсі здобули токсичну репутацію, ще довго були табуйовані в Європі. Та, на щастя для всіх любителів кольору надії, у другій половині 19 століття хіміки створили нові безпечні пігменти зеленого. А поверненню моди на зелений колір посприяла ще одна монарша особа – імператриця Євгенія, дружина Наполеона III, обожнювала смарагдові сукні, які дуже личили до її густого каштанового волосся. Сподобалося відео? Поставте лайк і вдарте у дзвін, щоб не пропустити нові випуски How It Was.